Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про свої косметичні плани 2023, тобто 2023 року. Я кожен рік знімаю такі відео, і вони допомагають мені порівнювати, який прогрес я зробила, які цілі в мене були кожного року в плані косметики, і взагалі, що я намагаюсь досягти кожного року. І інколи ці цілі переходять з одного року в рік, а інколи вони абсолютно міняються. Цього року це буде така збірна солянка, деякі цілі еволюціонують, а деякі цілі абсолютно змінилися. Спочатку я хочу пройтись по планам минулого року і коротко підвести підсумки, здійснились вони чи ні. Перше, що я планувала минулого року, я буду трохи дивитися вниз, тому що там мої записи, це зволожувати шкіру тіла. Я переводжу з російської на українську, тому що записи минулого року в мене саме російською. Зволожувати кожу тіла кожен день. І я не знаю, чи зволожувала її кожен день, але я зволожувала її дуже багато і набагато частіше, ніж в минулому. І це видно по моїм пустим баночкам минулого року. Ссылку я залишу тут на повне відео, але ця ціль мені, я вважаю, вдалася. Також я планувала закінчувати пробники і використовувати більше пробників, і в минулому році, особливо в січні місяці, мені також це вдалося. Я закінчила дуже багато пробників, а потім перейшла вже на повнорозмірні засоби. Я також планувала закінчити принаймні один флакон парфумів, щось із старічків, я так це написала. Тобто щось зі старої моєї колекції, щось, що вже в мене давно, і мені це також вдалося. І ви також могли бачити ці парфуми в відео про пусті баночки. Я не пам'ятаю назву, це був подарунок. Цей засіб мені подобався, але він не був моїм улюбленим. І також я хотіла взятися за активне використання засобів для губ. Це, напевно, є один з єдиних, хоча ні, один з двох <laughs> пунктів, які мені не вдалися. Я взялась за використання засобів для губ, але набагато пізніше в році, навіть під кінець року, і я не фокусувала свою увагу на закінчуванні засобів для губ. Ця ціль в мене перейде в наступний рік. Спойлер, спойлер. <laughs> Я також хотіла не купувати декоративну косметику. І ці дві цілі в мене переплелися. Я купувала декоративну косметику, але більше всього це були засоби для губ. Чомусь більше всього мені хотілося в 2022 році попробувати щось новеньке для губ, особливо різні зволожуючі засоби. Я зрозуміла, що моя колекція не складається з ніяких бальзамів чи зволожувальних засобів, таких як масла чи блисків для губ. І мені цього не вистачало. Тому так я прикупила декоративні засоби, і вони були засобами для губ.
Давайте тепер перейдемо в наступний рік і поговоримо про те, що я планую на 2023. В 2023 році особливо багато в мене цілей в плані парфумів. Чомусь я розпланувала все до деталей саме в цій категорії. Перше – це поглинути знання своєї колекції парфумів, тобто дізнатись про них більше, використовувати їх частіше. В мене на даний момент приблизно 21-22 бутилька парфумів повнорозмірних, і я не знаю свою колекцію настільки, як мені б цього хотілося. Я зараз використовую приблизно 3-4 аромати в ротації, і в 2023 році я хочу ще поглибити свої знання. Поглинути, я сказала, чи поглибити? <laughs> Парфумерії, тому що я вважаю, що в цьому, в принципі, парфумерна радість і є. Закінчувати свої флакони, розпізнавати свої аромати в різній погоді, в різних ситуаціях, по стійкості. І я недостатньо знаю про свої парфуми в цьому плані. Тому я хочу приділити достатньо уваги кожному флакону. І я також хочу розпробувати різні пробники і закінчити багато з них. І для цього я спеціально навіть почистила ось такий контейнер з-під, як це називається, Woodwick, свічки, яка потріскує. Я звідти дістала весь віск і вимила її для того, щоб наповнити цей флакон, не флакон, як він називається, контейнер різними пробниками. В мене їх дуже-дуже багато, і моя така дуже амбіційна ціль – це заповнити його настільки, щоб в мене склалося принаймні 30 мл, а віддалі 50 мл духів, так я їх всі сплюсую в кінці, для того, щоб об'єднати всі ці пробники в повноцінний флакон. Для мене це була би дуже хороша, дуже здорова ціль, тому що в мене дуже велика кількість пробників. Ну, давайте тут же, не відходячи від каси, я вам покажу, <laughs> про що я говорю. Перше, це ось такий наповнений пакет пробниками. Ще один наповнений пакет пробниками. Ще один наповнений пакет пробниками. І ось мій четвертий наповнений пакет пробниками. Я стала вже використовувати пакети від Sephora різних сетів для того, щоб не забивати свої пакети, з якими я подорожую, пробниками. І це ще не все. В мене ще є пробники, які всюди літають по моїй квартирі, по різним шуфлядам. Тому, як ви розумієте, мені з цим потрібно якось <laughs> розбиратися. До того ж, це дуже хороший варіант насправді розпробувати різну парфумерію, зрозуміти, що мені більше подобається, що мені менше подобається. І для цього мені не потрібно нічого купувати. В мене все є, тому Це моя наступна ціль у 2023-му. До цієї ж цілі я додала ще одну схожу ціль – це носити аромати тільки для себе, в першу чергу. Я не з тих людей, хто розносить на себе дуже багато парфумерії, я не люблю нікого душити, я не люблю, коли душать мене, тому в мене парфуми не йдуть дуже швидко. Я наношу на себе буквально 2-3 розпилення, і мені цього достатньо. Я відчуваю себе некомфортно, якщо люди від мене на 10 метрів відчувають те, чим я напахтилась. Але моєю великою проблемою останні кілька років є те, що я намагаюся підстроїтись під соціум, а не носити те, що я насправді хочу. І, звичайно, є в цьому якісь винятки. Наприклад, на роботу я не буду носити щось дуже, ну, не хочу казати вульгарне, але дуже кричаще, дуже щось з клубного варіанту, таке як Кароліна Еррера Good Girl. Для таких парфумів є свої також місця і свої події, але я хочу насолоджуватися своїми ароматами для себе, тому що в першу чергу я їх ношу для себе. І якщо я не хочу носити, наприклад, свіжий аромат тільки тому, що він підходить під роботу, хочу нанести щось тепліше чи солодше, я це зроблю, і я не буду більше настільки підстроюватися під очікування соціуму і що в ньому прийнято, і що ні. Але в той же час я не буду цей соціум душити своїм вибором парфумерії. У 2022 році я прийняла той факт своєї особистості, що я люблю запаси. Мені комфортніше з запасами. Я завжди буду мати запаси, просто мені потрібно знайти золоту середину, з якими запасами мені комфортно, з якою кількістю, точніше, а яка кількість запасів створює для мене стрес. І в цьому році я створила для себе стрес, насправді, на жаль. І це буде видно в подальшому, коли я поділюсь з вами своїми покупками, їх кількістю. І я, в принципі, завжди дуже продумано підходжу до покупок, але я можу перебільшити з їх кількістю. Тому цього року однією з моїх цілей є зменшити запаси догляду, особливо кремів для обличчя. Ця категорія в мене дуже розрослась в цьому році. Я не знаю насправді, скільки їх в мене є, тому що я не хочу знати. Але в мене зараз принаймні 5 кремів для обличчя знаходяться в запасах, і я думаю, що їх насправді більше. Скажімо чесно, 7. <laughs> З того, що я пам'ятаю, без підрахування. І я хочу ще докупляти креми для обличчя, тому що мені подобається ця категорія по догляду, і в цьому немає нічого поганого, якщо я використовую те, що в мене є. Тому моя перша ціль – це закінчити цю категорію по максимуму у 2023 році, тільки тоді почати її знову купувати і, в принципі, підзакінчити мої запаси в загальному.
Просто саме категорія кремів для обличчя в мене зараз занадто стресова для мене. І в ній знаходяться засоби, які вже в запасах в мене, ну, принаймні рік, можливо, півтора, і так не має бути. Моя сама глобальна ціль, можливо, з неї потрібно було почати, це зменшити кількість покупок в 2023 році. Ви бачили, можливо, моє відео про пусті баночки в 2022. Я дуже задоволена кількістю, яку я закінчила. Там було, по-моєму, 82 пусті банки, що дуже багато, але в порівнянні з покупками це не набагато більше. В 2022 році я купила 70 засобів, і в порівнянні з пустими баночками, яких 82, це невелика різниця. І тому мені хочеться скоротити цю цифру принаймні вдвоє, розділити її, так скажемо. В 2021 році в мене було всього 40 з чимось покупок. Чому в мене піднялося майже наполовину кількість покупок в 2022, я не знаю. Я ніколи не купую нічого по повній вартості, тому мене совість не так сильно гризе, але тому саме я збираю цю інформацію протягом року, щоб розуміти, на чому я стою. І для мене важливо, щоб баланс того, що прийшло в моє життя і пішло, був таким, що йшло з мого життя набагато більше, чим приходило. Я не зацікавлена в тому, щоб починати рік без покупок, хоча я могла би це робити. Я просто хочу змінити своє ставлення до кількості придбаного більш органічним шляхом. І для цього мені просто потрібно більш продумано підходити до кількості купленого в моєму житті. І остання моя ціль на 2023 рік – це спробувати закінчити принаймні один лак для нігтів. І причиною тому є те, що я закінчила вже один лак для нігтів без того, щоб цей лак був в якихось проектах чи спеціально. Просто мені дуже сподобався цей колір, і я якимось чином закінчила повнорозмірний лак для нігтів. Це, по-моєму, другий лак в моєму житті, я вам його покажу в пустих баночках, який в мене закінчився. Мене це дуже здивувало, якось мотивувало попробувати закінчити щось зі старенького, з такого, що чи підсихає, чи скоро підсохне. До того ж, в моє життя зараз прийде ще 3 нових лака для нігтів від Zoya. Я ніколи не пробувала цей бренд, і мені пощасливилось відхопити кілька лаків на дуже хороших знижках. Я давно планувала попробувати цей бренд, просто так склалося, що в них була дуже хороша пропозиція. Я ще не знаю, який це буде конкретно колір і чи буду я вносити якісь лаки в свої проекти по використанню косметики, але поки що я роздумую над тим, як я хочу провести цей лаковий очищуючий від старих лаків ритуал, і поки що в мене немає відповіді. Але думка є, і я буду над нею працювати і думати, що найкраще підходить для мене. Я рада, що це відео нарешті вийде в інтернет, краще пізно, ніж ніколи. І ці цілі допомагають мені наступного року повернутися до того, що я загадувала, над чим я працювала, і якось побачити, чи вдалося мені здійснити свої цілі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.